Все мы видели когда-нибудь вот такие всплывающие окна по поводу того, что уникальная акция за эрудированность триста семнадцать тысяч гривен можно выиграть в акции «Счастливчик». Так вот, а, мало кто, а, читает правила акции, то есть отвечают на ре-, на этот вопрос. Вот такой ответ получают, пишут данные с правилом это і надіслати. Но потім є такий нюанс, я вам зараз покажу. Перед тим, як відправляти свої дані, прочитайте правила акції. Ви заходите тут до правил акції і читаєте. Тут я зараз збільшу. Основною діяльністю ТОВ «Мейлмаркет» є роздрібний продаж товарів широкого масового вжитку поштовим замовленням за системою посилкової торгівлі або через мережу інтернет. Коротше, ви підписуєте договор, е, з-, е, соглашаєтесь з умовами, ось вони великі такі, на шість сторінок, що вам можна присилати товари накладеним платежем на поштове відділення, і вони за поштою вже розуміють, коли від-, куди відправляти. Потім починають вам постійно телефонувати, ну, постійно достають вас, і виходить отака от хрень, що достанут где угодно, постоянно будут названивать, и вы даже знать не будете, откуда же они так названивают. Денег вы, естественно, не выиграете. Всем удачи, пока, подписывайтесь на канал.